Всім привіт! В лісі засуха, але ми уперті і час від часу навіть в таку погоду знаходимо маленькі польські в сосновому лісі. В таку дощову осінь вони й не виростуть, але їм і не треба, ми їх вже знайшли. Мені завжди подобалася реакція гіменофора на дотик. На очах темніє. Але досить гратися, треба гриби шукати. Коли так сухо, грибів така кількість, що, як то кажуть, з ними каші не звариш. Так-так, в прямому сенсі слова, цих грибів не хватить на кашу. Але є місцина, де нам хватить грибів. Це соснова вирубка. Там ростуть найпосухостійкіші гриби нашої природи – рядовка жовто-червона. Ось такі сім'ї. Просто на початку вирубки. Це єдиний гриб, який росте величезними висівками, незалежно від кількості опадів. Вони лізуть і лізуть, і будуть лізти, навіть якщо дощу не буде ще довго. Ця рядовка має дуже неординарну репутацію. Більшість грибників її бояться. Ну, по-перше, із-за її яскравого кольору. По-друге, вона росте поруч із неїстівним опеньком, сірчано-жовтим. І навіть більше того, в деяких довідниках вона зазначена як неїстівний гриб. Але справжні поціновувачі грибів знають, що неїстівними їх робить гіркий присмак соснової смоли. Якщо гриби молоді, їх відварити хоча б 20-30 хвилин, вони стають не тільки їстівними, а й дуже смачними. Я знаю навіть любителів, які ходять до лісу спеціально за цим грибом. Адже його можна назбирати завжди і у великих кількостях. А ви подивіться на них. Вони піднімають кору, розривають пеньки і пруть, і пруть. Кожна сім'я з піввідра, а то й більше.
Ну, звичайно, якщо гриб старий, то його краще не брати. Його смолистому привкусу нічим не допоможеш. А так гриби крупні, м'язисті, смачні, або їх треба просто відварювати. Ось сімейка, а поруч справжній велетень, один гриб на пів кіла. Я б його не радила брати, бо він дійсно вже буде гірким. І навіщо це робити, якщо поруч купа малечі м'язистої та соковитої? Хто навчиться готувати такі гриби, то ніколи не буде посуху шукати в поляка. Тож нам є чим займатися в лісі. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.